Всім привіт! Сьогодні неділя, сьогодні я візьму участь у велозаїзді, велопрогулянці. Тобто це буде збір на З С У. Візьмемо участь в цьому, проїдемо приблизно тридцять п'ять сорок кілометрів по околицям Бориспільщини. Маршрут трішки зв'яжу пізніше. А зараз всім бажаю приємного перегляду. Поїхали! Так, друзі, ми вже під'їхали до місця збору, тобто до велопрогулянки цієї, велозаїзду. Це присвячено, як говорив, до збору на З С У. Так що, друзі, давайте розповімо маршрут сьогоднішній. Спершу ми поїдемо, вийдемо з Борисполя, потім наступне село буде Сеньківка, потім Андріївка, потім Артемівка і потім знову Бориспіль. Тобто приблизно проїдемо тридцять чотири, тридцять п'ять, там сорок кілометрів. Небагато, але проїдемо, тобто в групі. Приблизно зібралися там двадцять п'ять тридцять чоловік. Погода сьогодні також чудова, просто сонце світить. На подвір'ї зараз п'ять-десять градусів, просто чудово. Вітра майже немає, так що, друзі, що з цього вийде, побачимо. Скоро будемо виїжджати. Ми вже зібралися в групу, тобто зараз ми зробимо фотографії, здамо гроші на З С У і виїжджаємо. І так, друзі, ми вже виїхали, також є супровід поліції, як ви бачите, ось там їде. Зараз проїдемо по вулиці Головата, потім звернемо на другу дорогу і їдемо вже на село Сеньківка. Друзі, буду доганяти, трішки поснімав деякі кадри. Учасників багато. Виїхали на ось такий велозаїзд, велопрогулянку. Так що, друзі, зараз буду доганяти супровід. І так, друзі, ми вже виїхали в район сімнадцять Промінь. Скоро будемо вже переїжджати окружну і направлятися до села Сеньківка. Це перша локація. Наступна Андріївка, Артемівка і Бориспіль вже.
Ми приїхали в окружну, тобто нас поліція перекрила нам дорогу, переїхали. Погода стала трішки вже тепліше, вітер трішки піднявся, але стало вже приблизно десь вісім-дев'ять градусів, тому нормально. Друзі, давайте скажу, скільки ми проїхали вже. Проїхали ми вже вісім кілометрів, приблизно на півдороги до цього села Сеньківка. А потім я вже маршрут сильно не знаю, тому що я не був в Андріївці, тільки був в Артемівці. Так що, друзі, ось така дорога не дуже гарна для шосейного велосипеду, але нормально, можна їхати. Ми вже проїхали перше село Горобіївка, проїхали вже тринадцять кілометрів. Середня швидкість виходить по двадцять три двадцять чотири, непогано, хотілося, можливо, трішки швидше, але нормально. Зупинились біля знаку Сеньківка, щоб підіждати трішки других учасників, які приймають участь у велозаїзді. Тобто, щоб вони трішки не відставали. Погода зараз просто чудова, сонце, доволі вже тепло стало. Просто чудовий велозаїзд. І так, друзі, ми вже виїхали. Наступний пункт Андріївка. Друзі, виїхали на таку дорогу. Дорога бажає кращого. Але нормально. Проїхали вже шістнадцять кілометрів. Під'їжджаємо до села Сеньківка. А ось і гарна дорога. Їхали в саме село, групка трішки розтягнулася вже приблизно на триста-чотириста метрів. Дорога трішки погіршилась, але нормально. Якщо, наприклад, їхати трішки на ширших колесах, наприклад, двадцять п'ятих і більше, то буде нормально. А в мене двадцять третє. Краєвиди просто чудові.
Так, ми вже під'їхали до наступного села Андріївка, тільки що була зупинка. Можливо, ми тільки в'їжджаємо, а можливо приїжджаємо, тому що і перед цим було якесь село, ось там позад мене. Так що ось так, наступне Артемівка і Бориспіль. Проїхали ми вже двадцять два кілометри. Ми вже під'їжджаємо до села Артемівка, тобто вже заїхали в нього. Проїхали вже двадцять п'ять кілометрів. Ми вже під'їхали до села Артемівка, зупинились біля магазину, щоб під'їжджати і інших учасників велосипедистів, тому що деякі трішки їдуть повільніше, в принципі, швидкість невеличка, вісімнадцять-двадцять кілометрів в час, але деякі їдуть на велосипедах, це, можливо, і перша велопоїздка їхня, тому вони їдуть ось так. Також деякі люди відпочинуть, тому що для них це непривично і, в принципі, ось так, приїхали ми вже більше, ніж двадцять п'ять кілометрів. Хочу сказати, що всі приїхали на різних велосипедах, наприклад, хтось приїхав на шосейний, хтось на гревел, хтось на звичайній Україні. Тобто, якщо хочете прийняти участь в велозаїзді, то беріть свій велосипед, який у вас є, головне, що велосипед, і проїжджайте. Героям слава! Друзі, приїхали тридцять чотири кілометри, зупинились біля католицької церкви, щоб трішки відпочити. Так що, друзі, ось так проїхали ми, зараз будемо рушати далі. Так, ми вже під'їхали до кінцевого нашого місця, тобто до пам'ятника Тараса Шевченка. Тут робимо спільне фото. Друзі, приїхали ми тридцять п'ять кілометрів. Ось така вийшла в мене поїздка, чудова просто, чудовою погодою. Так що, друзі, зробимо фото і підведемо висновок. Тільки що зробили спільне фото біля пам'ятника Тараса Шевченка. Зараз ми нас запросили кожного учасника цього велопробігу на ось такий пікнік, тобто якийсь перекус, сало і різні смаколики. Так що, друзі, ось так.
Так, друзі, от ми і закінчили цей велопроїзд, велопрогулянку на честь ЗСУ, тобто збір проводили. Приїхали тридцять п'ять кілометрів по околицям Бориспільщини, тобто заїхали в Сеньківку, Андріївку, Артемівку і повернули знову до Борисполя. Тільки що нас пригостили різними смаколиками, салом, редькою, помідорами, е, шашликом та багатими різними соусами. Кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей. Слава Україні! І до нових.